Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо про два танки десятого рівня, які додали в минулому оновленні один двадцять два один та в оновленні один двадцять три. Всього їх два. Це об'єкт чотириста п'ятдесят два К з оновленням один двадцять два один, який вже в рандомі теститься та обкатується. Та другий танк Б З сімдесят два один, який вже обкатують з оновленням один двадцять три. Маленьке відхилення від теми. Я думаю, ви вже зустрічали в боях нові танки, які або ще не випускалися в реліз для більшості, або тестуються. Тому якщо ви в бої побачили дивний танк, який, на вашу думку, може бути новим та теститься, всю інформацію, куди потрібно скидати реплеї, ви знайдете в описі відео. Якщо нам ваш реплей підійде, то ми подаруємо вам п'ятсот золота. Тому мотивація полювання на нові танки у вас є. Умова реплею – кататися з новим танком і біля нього. Не залежить від рівня, але все-таки потрібно бути біля нього. Сьогодні я розповім вам про новенькі танки за глобальну мапу та за конструкторське бюро. Перший огляд танку – це глобальна мапа, об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Навіть не Чіфтейн, як я говорив. А інший танк – це танк, який буде в бюро Б З сімдесят два один. Тепер повертаємося до теми відео. В оновленні один двадцять два один на супертест вийшов радянський важкий акційний танк десятого рівня з назвою Об'єкт чотириста п'ятдесят два К, який має незвичайний вигляд. По вогневій міці гармату маємо по наступних Т Т Х. Середня альфа з пострілу буде п'ятсот шістдесят та сімсот фугасом. Але альфа з ББшки доволі серйозна, і це класно. За два пробиття ми можемо з'їсти майже пів мауса, але КД довгувате – п'ятнадцять секунд. Так, його можна розігнати до дванадцяти двадцяти приблизно. На звичайному обладнанні та навичках. Плюс до пайок ми матимемо Д П М вже дві тисячі сімсот п'ятдесят три. І це в розкачці, коли Т Т радянський десятого рівня мають стоковий Д П М двісті — дві тисячі триста. І зрозуміло, що це погано. А от якщо поставити, наприклад, бонове обладнання, то нам вже буде трішки краще, бо ми зможемо досягти Д П М в дві тисячі дев'ятсот. З неба і зірок не хапає, але тут альфа в п'ятсот шістдесят. Тут на місці розробників можна було зробити Д П М як у М чотири п'ятдесят чотири. Танк не став би імбою, але в плані Д П М був би кращий. Далі маємо три снаряди. Перший основний це Б Б та голдовий кумулятивний ББшка. Пробиває двісті шістдесят міліметрів, що є доволі стандартним показником серед Т Т десятого рівня. Голда теж не якась кіберкотлета, з великим пробоєм. Тут знову стандартний показник в триста двадцять міліметрів на рівні занерфленого об'єкта два сім дев'ять раннього. Ну, фугаси звичайні, шістдесят п'ять міліметрів пробою з альфою в сімсот. А альфа тут класна, можна якомусь грилю заблукавшому видати сімсот, а то й вісімсот сімдесят п'ять максималку, якщо буде плюс двадцять п'ять відсотків. Швидкість польоту снаряду у всіх типів майже однакова – дев'ятсот сорок метрів на секунду.
В Б Б. В кумулятива дев'ятсот сорок метрів на секунду, ну і фугас дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Це повільно, але і не швидко. Час зведення дві з половиною секунди. Не то що погано, бо ми все ж таки тяж. Ідемо далі. Влучність нуль чотири на сто метрів. Погано, звісно, але знову ж ми важкий танк. Першої, другої лінії і не дуже часто стрілятимемо на п'ятсот метрів. Тому терпимо, але плюс-мінус двадцять п'ять відсотків ніхто не відміняв. В одному бою в тебе точність Леопарда першого, а в наступному точність Ф В сорок нуль п'ять. Ну ви знаєте ці казки. КВН ми маємо сім градусів донизу. Мінімальна норма для гри від рельєфу. Ну хоча б не п'ять, як у більшості радянських танків. І нормальні плюс двадцять КВНів до верху теж нормально. А що по снарядам? А по снарядам у нас все погано. тридцять одиниць боєкомплект на бій. Тож не вистачатиме боєкомплекта, хоча з таким перезаряджанням буде нормально. В нього, я думаю, буде часто проблема з тим, що нестача снарядів все-таки буде себе показувати з таким розкидом і в загальному кількістю снарядів. Наступне, що хочу розглянути, це його мобільність, а вона тут не сама найкраща, бо маємо всього тринадцять кінських сил, коли в інших радянських важких танків сімнадцять кінських сил та середній показник, тобто вони швидкі. А це чотириста п'ятдесят другий доволі нетиповий як для них. А це означає, що турбіна на нього обов'язково потрібна. Далі маємо сімсот п'ятдесят кінських сил. Повертання башти двадцять градусів на секунду. Це гірше навіть, ніж у ес те два, в якого двадцять три градуси. Поворот корпусу тридцять градусів. В стандартному показнику так само, як в об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього. Рухливість танка для його броні, як загалом, слабка, дуже погана. тридцять п'ять кілометрів вперед, п'ятнадцять кілометрів назад на годину. Ну, типовий тяж, але зовсім не типовий для совка, який має дев'ятий-десятий рівень, всі доволі швидкі. Проте швидкість задом в нього цікава. Питома потужність в тринадцять і шість кінських сил слабо для радянського танку. Можливо, йому це напільником підправлять і накинуть сорок кілометрів вперед п'ятнадцять кінських сил на тонну. Бо на даний момент він виглядає слоупоком. Тепер ми підібралися до броні, яка в нього доволі нестандартна. Бронювання башні сто двадцять міліметрів, це дуже дивно, але воно трішки рикошетне. сто міліметрів в бортах башні та шістдесят ззаду башні. Доволі хороші борта, більшістю фугасів пробиватися не буде. А от броня башти в сто двадцять міліметрів це жесть. Він що, буде пробиватися в маску чи як? Скоріше за все, через хороші кути нахилу броні він буде нормальним танчиком. Броня корпусу сто двадцять міліметрів в лобі та сімдесят в бортах. Дуже добре підійде для танкування від борту, але в нього ен ел де гігантське, тому всі будуть ен ел де вицілювати. Борта досі більшістю фугасів пробиватися не будуть, але корма башти та корпусу будуть всмоктувати фугаси, як гарячі пиріжки на вокзалі. Тому корму намагаємося не підставляти. Що там по Х П?
дві тисячі триста хп доволі стандартний показник, коли інші радянські важкі танки мають в стоці дві тисячі триста хп. Також він доволі легкий, п'ятдесят п'ять тонн. Це як об'єкт двісті сімдесят сім, але до об'єкта сімсот вісімдесят, який важить сорок дев'ять і вісім тонн, йому ще далекувато. По огляду маємо триста дев'яносто метрів, і він радує. Для стоку це, звісно, дуже класно. Будемо бачити багатьох. Ну що сказати, друзі, якщо танк із такими Т Т Х вийшов років шість тому, він був би цікавим. Зараз не дуже посередній танк. До речі, скоріш за все, цей танк буде в глобальній мапі. Наступний танк це Б З сімдесят два один. Якщо дивитися по сухим тактичним характеристикам, то мені здається, що він майже повна копія об'єкта чотириста п'ятдесят два К. Але трішки покращено, що в об'єкта чотириста п'ятдесят два К альфа п'ятсот шістдесят, що у Б З сімдесят один така ж сама альфа в п'ятсот шістдесят. От тільки шкода, фугасами не сімсот, як в об'єкта чотириста п'ятдесят два К, а у шістсот сорок. Тип снарядів і пробій той самий. Основний снаряд Б Б і має пробій двісті шістдесят міліметрів. Голда Кумуль триста двадцять міліметрів, фугас шістдесят п'ять міліметрів. Якщо у об'єкта чотириста п'ятдесят два К швидкість ББшкою була дев'ятсот сорок метрів, тут на ББшці тисячу метрів і дев'ятсот п'ятдесят метрів летить кумулятивний снаряд. Ну і відповідно, що фугас також дев'ятсот п'ятдесят метрів. Все те ж саме, але трішки краще. Перезаряджання теж краще. Замість п'ятнадцяти секунд маємо чотирнадцять і шість секунд, влучність нуль тридцять вісім, це вже добре. ка ве ен вісім градусів донизу та двадцять градусів доверху. Боєкомплект ми маємо тридцять п'ять снарядів. Ну, вже на п'ять снарядів у нас трішки більше. По гарматі повний клон, але з трохи комфортнішими тактичними характеристиками. До речі, в об'єкт чотириста п'ятдесят два К чотири члена екіпажу. Командир, навідник, механік-водій, заряджаючий, а от у Б З сімдесят два один аналогічно. Тепер мобільність замість тридцяти кілометрів на годину, як об'єкта чотириста п'ятдесят два К, у Б З сімдесят два один маємо п'ятдесят кілометрів на годину та п'ятнадцять кілометрів назад. І сімдесят п'ять кілометрів на годину з прискорювачами та півтора кілометра назад. Ну, як ви знаєте, що китайські Б З з прискорювачами, вони всі такі. Задній хід під час турбобусту він буде знижуватись і дуже-дуже-дуже сильно. десять разів він знизиться і все, ви не зможете їхати назад. І тут запитання, ну хоч щось може бути гірше? Може двигун слабкіше? Та ні. дев'ятсот конячок під капотом. Замість сімсот п'ятдесяти кінських сил, як об'єкта чотириста п'ятдесят два К, тим більше у Б З сімдесят два один є реактивні прискорювачі, які розганяють його потужність до двох тисяч двохсот п'ятдесяти кінських сил на тонну. І таких прискорювачів ми маємо п'ять на весь бій.
Питома потужність теж набагато краща – шістнадцять шістдесят сім кінських сил на тонну. В стоці ми маємо сорок одну шістдесят сім кінську силу на прискорювачах і тривалість прискорювачів десять секунд. Швидкість повороту корпусу всього тридцять чотири градуси, стійкіший, гірший, ніж у інших тактичних характеристиках важких танків Китаю, які мають тридцять шість градусів на секунду. Але це не дуже велика втрата, а от швидкість повороту башні двадцять сім градусів на секунду. Але саме швидкий поворот башні серед важких танків десятого рівня Китаю, які мають двадцять шість градусів. Що там по живучості? Маємо такі тактичні характеристики. дві тисячі двісті хп в стоці теж середній показник серед важких танків Китаю. По броні в корпусі у нас сто сорок міліметрів, в лобі доволі сильно. І сто двадцять міліметрів в бортах, що взагалі кайф. Борта зроблені з вібраніума, тобто танкувати від борту навіть не можна, а треба. Ну і броня ззаду шістдесят міліметрів. Нічого звичайного. Магазин прийому фугасів. Броня башні двісті шістдесят міліметрів в лобі, в бортах башні сто сімдесят міліметрів і броня ззаду башні сто міліметрів. Тобто в цього базика просто люта броня від фугасів до ста міліметрів. Єдине його ахілесова п'ята – це корма корпусу шістдесят міліметрів. Огляд у танку чудовий, як для важкого танку. Цілих чотириста метрів – це сильно. Висновок. Про танк комфортна гармата, про ка ве ен вісім градусів донизу, коли в об'єкта чотириста п'ятдесят два ка всього сім градусів, та про швидкість снарядів. Якщо порівнювати гармати чотириста п'ятдесят два ка та бе зе сімдесят два один, то гармата китайця є покращеною версією совка. Про мобільність теж все ж таки у нас трошки ліпше. У совка тринадцять кінських сил на тонну, а у китайця шістнадцять кінських сил на тонну. Також максимальна швидкість краще – п'ятдесят кілометрів вперед. Але відповідно, що цих п'ятдесяти кілометрів ми не побачимо. Буде десь в районі сорока кілометрів, тому що ці танки ще тільки тестяться і їх відповідно апнуть і понерфлять. Замість тридцяти кілометрів вперед та п'ятнадцяти кілометрів назад у об'єкта чотириста п'ятдесят два ка. Якщо одним словом, то китаєць виглядає куди цікавішим і імбовішим, поки він виглядає дуже цікаво. Але знаючи ве ге, вона все може змінити. А у мене на цьому все. Цей танк, до речі, буде за конструкторське бюро бе зе сімдесят два один. Напишіть в коментарях, які вам цікаві танки, чи варті, на вашу думку, вони і в загальному, чи будете ви їх брати. І нагадую ще раз, якщо ви зустріли якийсь новенький танк в себе в команді, от як, наприклад, новенький танк восьмого рівня Немезіс, або чешський Т Т сто тридцять М, або той самий бе зе сімдесят два один. Скидуйте ріплеї на електронну пошту HabWotnews для ріплеїв. Ваш ріплей буде розглянутий, і якщо все буде добре, то ви отримуєте подарунок в п'ятсот золота. Всі умови будуть в описі під відео. Також ви зможете отримати ще там під відео Prime Gaming, І відповідно, що ви можете скачати модпак на моєму сайті особистому, тому що WarGaming ще не перевірив модпак, а на самому сайті ще є озвучки, приціли, три D стилі на всі танки і багато чого корисного. Друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, тихої ночі, бажаю вам та вашим рідним здоров'я.
Can we stay forever like this? Forever like this? Forever like this? Can we stay forever like this? Forever like this? Forever like this? Can we stay forever like this? Forever like this? Forever like this?